Цей закон яскраво демонструє, на жаль, достатньо розповсюджений принцип написання законопроектів і голосування їх в нашій Верховній Раді. Це коли ідея по своїй суті гарна, але виконання, на жаль, не дуже. Що я хочу сказати? Значить, ідея гарна в тому, що додаткове фінансування для блоку безпеки і оборони однозначно потрібне. Але в цієї медалі є ще й друга сторона. І от, власне, ця друга сторона – це є місцеве самоврядування. Ми не можемо забирати 100% військового ПДФО у місцевого самоврядування, оскільки більшість місцевих бюджетів, левова частина формування цих місцевих бюджетів якраз формується за рахунок цього військового ПДФО. До цього законопроекту було подано дуже багато правок, які пропонували різні формули розподілу військового ПДФО. Але, на жаль, всі ці формули не були враховані. Я вважаю, що якусь частину військового ПДФО в будь-якому випадку треба залишати місцевому самоврядуванню, оскільки місцеве самоврядування повинно планувати свої витрати. Є захищені статті видатків, такі як заробітна плата, енергоносії, харчування, медикаменти тощо. Тобто ці захищені статті видатків, в їх фінансування вже було закладено це військове ПДФО. І ми не можемо зараз його забирати в громад. Я рахую, що розподіл військового ПДФО повинен відбуватися виключно в діалозі з місцевим самоврядуванням. І тільки після цього діалогу це військове ПДФО, однозначно частина його має бути спрямована на фінансування сектору безпеки і оборони. Дякую.